Привіт, друзі! Ми знову з вами зібрались тут, щоб обсудити черговий шостий тур УПЛ. Тож переходимо до результатів матчів. І перший матч — це була ігра між Чорноморцем і Інгульцем. Інгульцем, який нещодавно втрапив у халепу, у скандал, точніше, не сам Інгулець, а його власник Поворознюк, який вимагав, щоб матч Чорноморець-Інгулець відбувався на домашньому стадіоні Інгульця, але той ще не пройшов атестацію. Але Поворознюку правила не писані, він вважає, що цей стадіон повністю вже підходить до матчів УПЛ, і він грозив, що зніме команду взагалі із змагань. І футболісти нормально не тренувалися, я вже мовчу про їхній моральний стан речей. Ну і Чорноморець у такому важкому, але не дуже виразному матчі, рівному матчі, зміг перемогти, та ще й як. Дебютант одеситів, 18-річний гравець, вихованець саме одеського Чорноморця, Пшеничнюк, якщо я правильно сказав, забиває біциклетою через себе на 94-й хвилині, і Чорноморець здобуває 3 очки. Взагалі команди показали більш-менш рівний футбол, але цей гол був дійсно прикрасою цього туру. А київське «Динамо» спокійнесенько громить Луганську «Зорю» вдома. «Динамо», в принципі, робили все, що вони хотіли. Спокійнесенько створювали моменти. Ще слід відмітити, що Брагару забив свій перший м'яч за киян. І «Динамо» дійсно зараз набирає таку чемпіонську ходу, не втрачає очки там, де їх не бажано втрачати. І тобто навіть коли ти бачиш, що «Динамо» грає, наприклад, з Оболонню, чи з Вересом, чи з Колосом, чи ще з кимось, ти розумієш, що 99% «Динамо» переможе, навіть не буде нічиї. А от з «Шахтарем» зараз це правило не працює. А хоча «Шахтар» розгромив львівські Карпати із рахунком 5-2. Цікавого з цього матчу це, звісно, хет-трик Бондаренка. Ну і слід відмітити, що Карпати вже вони грали до третього пропущеного м'яча, створювали моменти, не здавалися. Не можна сказати, що «Шахтар» прям домінував, але в другому таймі все це змінилося, тому що «Шахтар» вже забив 3 м'ячі, і тоді вже у Карпат опустилися руки. А у Полтаві була зафіксована нульова нічия, 2 бублики. І знову хочу сказати про це жахливе поле. На цьому полі неможливо грати в тотальний, в домінуючий футбол, який намагається грати Рух, і тому в цьому матчі Рух був дуже блідий. Я думаю, що це саме через поле. Скляр отримав дуже швидко 2 жовті картки і в першому таймі був вилучений. І чомусь коментатор цього матчу Волочай думав, що Ворскла програє, тому що казав, що от Ворскла біжить зрівнювати рахунок.
Ну, мабуть, ми різні матчі дивилися, але у нас гольова нічия, засуха, але, в принципі, матч був видовищний, було дійсно на що подивитись. На відміну від матчу Кривбас — Лівий берег. Дуже нудний, скучний матч, який я би не радив нікому дивитися. І в цьому нудному матчі Кривбас все ж таки переміг із рахунком 1-0. Завдяки голу Задеракі на 81-й хвилині. Це все із цікавого в цьому матчі. А Полісся перемагає Верес із рахунком 2-1, причому Верес забив першим. Верес також створював моменти, але Полісся, таке враження, переграло цю команду за класом. Ну і не можна не сказати про жорсткість, навіть жорстокість в цьому матчі. Чоботенко був весь в крові. Настільки було багато крові, що я думав, слід вимикати полив газону, тому що там кров хлистала просто як зі шлангу. Потім цю естафету перейняв Смоляков. І ще один такий нюанс, не дуже такий правильний, це кількість людей на матчі. Ви бачили, скільки взагалі уболівальників були присутніми під час цієї гри? Там, ну, практично пів стадіону було. Чи понесе Ворскла за це покарання? Ну, подивимось. Ви бачили, що Поворознюк казав, що на Інгулець приходьте повний стадіон, я буду за все платити штраф. Ну і сьогодні Колос з ЛНЗ зіграли у нічию 1-1. Причому, що Колос повинен був закривати взагалі цей матч у другому таймі. У Третьякова був шикарний момент, він його не реалізував, і потім Колос пропустив, і ЛНЗ відігрався. ЛНЗ намагався грати першим номером, але, чесно кажучи, гра ЛНЗ мене взагалі не вразила. Ну що, друзі, ви тепер бачите турнірну таблицю, результати цього туру. Знову ж таки, були дуже цікаві матчі, неочікувані видовищні голи. Все те, за що ми полюбляємо взагалі футбол і особливо УПЛ, нашу ріднесеньку УПЛ. Тож, друзі, підписуйтесь, ставте лайк і скоро ж з вами побачимось скоро Єврокубки!